Tyson Fury is world champion in W B C, yeah? Ngannou don't have uh, boxing fight. It's U F C fighter. It's not good uh, boxing. It's guy who don't have uh, and uh, boxing Not I Q, boxing uh, fight.
I Q?
One, maybe one, maybe amateur, not professional. But it's show.
Уже двадцять восьмого жовтня відбудеться сутичка за звання найжахливішої людини планети. У десятираундовому бою зіткнуться два звіра з різних видів спорту. І боксерський світ неоднозначно сприйняв таку подію. Прогнози та очікування Майка Тайсона, Ріккі Хаттона та свіжий прогноз від Олександра Усика. Я думаю, що Тайсон переможе. Я би хотів побачити їхній поєдинок за правилами М М А. Це був би хороший бій. Скільки він протриває, не знаю. Гадаю, Тайсон пограється і, напевно, покінчить з ним тоді, коли захоче. Ну, можливо, шостий раунд. Свій прогноз на бій я також озвучу, тому дивіться до кінця. Загалом же з боксерів майже ніхто не дає шансів Френсісу, в тому числі і легендарний Бернард Хопкінс. Це ніщо інше, як просто чек для Ф'юрі. Ставлю все, що люблю, на Тайсона. Це буде висококласна розвага завдяки саме йому. Ф'юрі нокаутує Нганну протягом п'яти раундів. Ставити все? Боронь Боже! Бачачи, яка плюха у Нганну, я думаю, навіть сам циган на себе не поставив би. Та й загалом у риториці циганський король не раз проявляв повагу до суперника, що загалом не дуже йому притаманно. Але от ставка на Фавбеті, наприклад, на тотал цього бою. Чому би і ні? Якщо ви впевнені, що бій протриває більше або менше п'яти раундів, заряджайте на сайті нашого партнера компанії Фавбет. Посилання залишаємо в закріпленому коментарі. І нагадую, що це лише розвага, а не заробіток. Крім головного івенту, ми також подивимося кілька класних боїв в андеркарді. Мартін Баколе битиметься з ветераном Карлосом Такамом. І ці двоє боксерів опинилися в протилежних таборах. Мартін спарингує зараз із циганом, а Карлос якраз із Френсісом. Уродженець Камеруна Такам уже спробував на смак удар свого співвітчизника та підтримав його. Френсіс має шалену потужність удару, просто до божевілля. Серйозно? Справді думаю, якщо Ф'юрі пропустить такий удар, то не підніметься. Я думаю, Френсіс переможе, а потім вони поб'ються за правилами М М А. Протилежної думки Баколе, який спарингує з чемпіоном світу дабл ю бі сі. Це гарна битва. Нганну міцний хлопець, він має мужність. Усі знають його з М М А, але це бокс. Я думаю, що він спробує зробити все, що може. Френсіс мужик, але Тайсон теж мужик. Тому я бачу, що бій триватиме шість-вісім раундів і закінчиться перемогою Ф'юрі. Дружить із Ф'юрі та навіть був у його команді легендарний Ріккі Хаттон. Він не дає чіткого прогнозу, але акцентує на одному моменті. Нганну один із найбільш небезпечних бійців в єдиноборствах. Ви можете побачити, що він убивчий панчер, у нього масивна статура і він б'є дуже сильно. Думаю, Тайсон розуміє, що якщо пропустить удар, то для нього буде все скінчено. Але я все ж сумніваюся, що Ф'юрі допустить це. Це головна проблема перед боєм. Тайсон теж може вдарити, у нього є навички, зріст, розмах рук. Нганну не провів жодного професійного бою в боксі. Питання в тому, чи зможе Тайсон триматися на відстані, чи зможе Нганну завдати удар. Ось чому це протистояння є захопливим. Колишній чемпіон ю F C Стіпе Міочич, який, власне, і постраждав від Нганну, вирішив підтримати свого колегу по змішаних єдиноборствах. Я дуже хотів провести матч-реванш з Френсісом. На жаль, він пішов заради більших та кращих справ, і це добре для нього. Після його відходу все, чого я хотів, це бій з Джоном Джонсом. Це, безумовно, відстій, бо я хотів трилогію з Френсісом, але такі от справи. На папері Тайсон Ф'юрі один з найкращих боксерів усіх часів, але Френсіс б'є дуже сильно. Цей бій тут може статися все, що завгодно. Я бажаю йому всього найкращого. Сподіваюся, що він шокує світ. Однак головною у фокусі українців залишається геть інша битва. Відтак зараз на Авдіївці бої веде п'ятдесят третя механізована бригада, де служать і мої колеги також. Давайте підтримаємо хлопців, які відстоюють наші міста і села потом та кров'ю. В описі до цього відео є благодійна банка, кошти з якої будуть перераховуватися на потребу п'ятдесят третьої бригади. Я переконаний, що ви регулярно допомагаєте, але все одно прошу вас долучитися і до нашого збору. Закиньте комфортну для вас суму. Маленьких донатів не буває. Дякую всім, хто захищає. Слава Збройним силам. Вірить у свого підопічного зірковий тренер Френсіса Майк Тайсон. У нього є все необхідне, щоб нокаутувати все або будь-кого, хто стоїть на його шляху. Як тільки він влучить у щелепу Ф'юрі, то нокаутує і його теж. Ніхто не зможе цього пережити. Ф'юрі не є найкращим боксером усіх часів, але є одним із найкращих. Він вже дуже високо, він може досягти величі прямо зараз. Він завжди робить вечір боксу дуже гарним, влаштовує запеклий бій. Його треба спробувати вирубити одним хорошим ударом, тому що він завжди піднімається і завзято б'ється. Особисто для мене одним із найбільш конструктивних експертів є екс-чемпіон світу з Англії Карл Фроч. І він взагалі не залишає шансів бійцю М М А. Мене не хвилює, що Нганну вміє бити, навіть віслюк може вдарити дуже сильно, але він ніколи не зможе пробити точно. Ф'юрі не буде турбуватися про те, що йому прилетить цей монструозний удар, тому що я бачив Нганну на лапах. Він виглядає жахливо, він виглядає так, як я й очікував, ніби він нульовий новачок у цьому, повільний, незграбний. Як він збирається підібратися до Ф'юрі? Йому точно відіб'ють голову.
Для Тайсона Ф'юрі це булка з маслом. Моє, я чисто кажу з точки зору боксу. І коли там люди кажуть, що там Нганну може там десь бахнути і воно прилетить, да, він може це зробити. Але як ти можеш це зробити з двометровим гігантом, у якого за, за плечима двадцять років в боксі, і у хлопця, якого нема жодного поєдинку в якості боксера. Ну, я сто відсотків впевнений, що Тайсон Ф'юрі, ну, переможе цей поєдинок, не дуже напрягаючись.
Наостанок поділюся і своїми міркуваннями щодо цього. По-перше, як би там не було, а все ж екс-чемпіон U F C у надважкому дивізіоні хлопець міцний. І сам як слід вгатити може, і удар тримати він має. На такий сценарій, що Ф'юрі вийде і швиденько розмотає дебютанта, я не розраховую. І Френсіс не збирається бути хлопчиком для биття, і шоу вимагає якогось інакшого розвитку. Буде дуже прикро, якщо інтерес до подій підігрівали ще з минулого року, а врешті все закінчиться і ще не встигнувши й початися. Востаннє Тайсон досягав перемоги в першій половині бою ще проти Тома Шварца у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але і німець був геть ніяким, просто дав себе розбити. Загалом же більш зрілий циганський король – це тактичний монстр. Коли проти нього виходив фізично потужний Діліан Уайт, то Фурион спершу дав зрозуміти супернику: махай своїми плюхами скільки завгодно, намагайся викидатися досхочу, у тебе все одно нічого не вийде. Ментально циган хоче і може вселити в противника віру в те, що він вийде з рингу ні з чим, а на це потрібен час. Цього не досягнеш за два-три раунди. Тому я переконаний, що циган переможе і зробить це достроково, але тільки тоді, коли буде найбільш слушний для цього момент. Формула бою десять раундів. Я припущу, що чемпіон світу дабл ю бі сі візьме своє в другій половині сутички. Нехай це буде сьома три хвилинка. Вкрай рідко даю детальні прогнози, але все ж спробую цього разу повангувати і закликаю робити це вас. Напишіть у коментарях, хто переможе і в якому раунді. Побачимо, хто вгадає. Це Тайк Майсон, панове, я Макс Діденко. Побачимось.